Багато жінок скаржаться на те, що перед менструацією або під час неї з'являються набряки. Насправді це фізіологічний процес, пов'язаний з гормонами, які виробляються в другу фазу менструального циклу. Прогестерон сприяє затримці рідини в організмі. Якщо підвищений пролактин, він теж затримує рідину. Коли гормональний фон змінюється, падає рівень прогестерону і пролактину, а починає рости рівень естрогену, набряки спадають. Ще одна причина затримки рідини перед менструацією – харчові забаганки. Багатьом хочеться солодкого або солоного перед місячними, що призводить до збільшення споживання їжі і рідини. Це також сприяє затримці рідини в організмі. Взагалі, це не є патологією, якщо набряки не вкрай виражені. Це нормальний фізіологічний процес. Пам'ятайте про це.